Вітаю допитливих хлопчиків та дівчаток! Сьогодні до нас на заняття завітав Карлсон. Діти, скажіть, а що полюбляє їсти Карлсон? Так, він любить солодощі, тістечка, шоколад. Діти, а скажіть, будь ласка, чи можна харчуватися лише солодощами? Звичайно, не можна, адже солодощі – це не корисна їжа. Давайте пригадаємо і розкажемо Карлсону, що потрібно робити, щоб бути дужим, міцним та здоровим. Розгляньте наступну світлину і скажіть, що на ній зображено. Так, тут є яблука, молоко, м'ясо, риба, каша, овочі. А як це все можна назвати одним словом? Поміркуйте. Молодці! Це продукти харчування. А як ви гадаєте, це корисні чи шкідливі продукти? Так, це корисні продукти. У них містяться вітаміни та мінерали, що допомагають дітям бути здоровими, дужими та сильними. Пропоную пограти у дидактичну гру «Корисне, шкідливе». На екрані з'являтимуться картинки із зображенням корисної або шкідливої їжі. Якщо це корисний продукт, з'явиться позитивний смайл. Якщо ж ні, тоді засмучений. Будьте уважні! Це в нас молоко, сир та йогурт. Як ви гадаєте, це корисна їжа? Так, це корисно. Картопля фрі. А вона корисна? Правильно, картопля фрі шкідлива для нашого здоров'я. Хот-дог. Булка з сосискою, листям салату. Здавалось би, корисна, але ні. Хот-дог – шкідлива їжа. Риба. Збагачена калієм, фосфором, вітамінами А та Д, щоб виросли міцними та дужими. Отже, риба – це так, корисна їжа. А тут у нас каша. До неї можна додати різні ягоди і буде дуже смачно. Як ви гадаєте, каша – корисна їжа? Правильно, каша – корисна їжа. Солоденькі цукерочки. Діти їх дуже полюбляють. Скажіть, цукерки – це корисна їжа?
Правильно, цукерки, діти, це шкідлива їжа. Салат з овочів. А ми знаємо, що овочі корисні для нашого здоров'я. Отже, салат – це корисна їжа. Різні тістечка, тортики, кекси – все солоденьке. Дуже шкодить нашим зубкам. Тому солодощі – це шкідлива їжа. Фрукти. А як ви гадаєте, вони корисні? Правильно, фрукти корисні для нашого здоров'я. А це шоколад. Це шкідлива чи корисна їжа? Правильно, це шкідлива їжа. А це овочі. Подумайте, це корисно чи шкідливо? Звичайно ж, овочі – це корисна їжа. А це газовані солодкі напої. Їх багато в магазині. Поміркуйте, це корисна їжа чи шкідлива? Правильно, діти, газовані напої – це шкідлива їжа. А це яйця, які знесла курка. Вони корисні чи шкідливі? Правильно, діти, яйця – це корисна їжа. Молодці!
Тепер я знаю, яка їжа корисна, а яка шкідлива. Малята, пограйте зі мною у гру. Назви страву для Карлсона. Я називатиму продукт, з якого готують, а ви назвете страву. Будьте уважні. Якщо кашу зварили з гречки, то каша яка? Так, гречана. Якщо компот зварили з яблук, то компот який? Так, яблучний. Якщо сік приготували з груш, то сік який? Грушевий. Якщо коктейль приготували з молока, то коктейль який? Так, молочний. Якщо кашу зварили з рису, то каша яка? Так, рисова. Якщо суп зварили з овочів, то суп який? Правильно, овочевий.
Карлсон, ти запам'ятав, яка їжа корисна, а яка шкідлива? Я думаю, що він запам'ятав і знає, що солодощів їсти багато не можна, адже вони шкідливі. Діти, скажіть, а для чого потрібно вживати корисну їжу? Правильно, для того, щоб зростати дужим, міцним та здоровим. До нових зустрічей, діти!